Хей, йоу, всім привіт, друзі! Сьогодні з вами Mathey25, і ми будемо грати в мод ПВЗ Фьюжн. Сьогодні я хочу перевірити всіх рослин з першого світу, чи як вони справляться з цими зомбі на екрані. Як на мене, вони будуть працювати дуже добре. Перші 5 рослин я вибрав горохострілів і, звичайно ж, сонячного горохостріла. Вийшло дуже добре, але все ж не так, як я хотів. П'ятірка була майже такою ж самою. Свою першу роботу тільки 4 з них. Але на другій померли. Хочу сказати, що міни проти стрибаючих зомбаків — це просто ніщо. І горіхи теж вони перестрибують. Тому в мене була надія на сонячника вишню. Але я прогавив свій шанс і трішечки не встиг. Я зменшив швидкість на звичайну. І спробував знову. В мене вийшло. Все ж я вбив першого зомбі, але чи зможу я вбити другого зомбі? І ні. Все ж він занадто сильний. Далі у мене була надія чи на вишньового горішка, чи на чомперів, бо вони можуть їсти зомбаків дуже швидко. Але ось я спам'ятав про один мінус. Вони не можуть їсти катків. Я трішечки засумував. І, до речі, ось вам мій доказ, що вони їх не їдять. Вони великі для них. Тому я вирішив поставити знову двох чомперів і високого горішка. Ну, просто перевірити. Може, він все ж дамажить, бо це ж картопля. Поки я кормив цих чомперів, я навіть не помітив, як зомбі внизу отримав свою вечерю. Поки я тут меми показував, зверху вже розчавили цих чомперів. Тому підійшов час перевіряти супергібридів. Я дуже вразився першим результатом вищого гібрида, але, на жаль, його з'їв чорний футболіст. Не знаю, як звуть цього чомпера, але, мабуть, Годзіла Чомпер. Годзіла Чомпер хоч і захищався, другого зомбі він з'їв. Але я думаю, що з третім він не може справитись. Зараз я вам це докажу.
Наступний вишневий Черзіла. І він дуже легко з'їв першого зомбі. З другим він також. Навіть не знаю. Так, він зміг. Що? Нижнього горохомета, вишневого горохомета. З'їв другий зомбі? Ні, я не вірю. Що? Чекайте. Чері Чомзіла може з'їсти цю машину? Нічого собі, значить, він перший, хто пройшов цей раунд. І він останній, хто пройшов цей раунд. А тепер давайте перевіримо, чи зможе він з'їсти одразу багато таких зомбі. Це я покажу в кінці, коли нам треба ще дізнатися, хто з другого світу зможе вбити цих зомбі. Я почав вже розставляти цих пув-грибів, як зрозумів, що в другому світі дуже мало сильних рослин. Подивіться на мій доказ. Ось що хочу сказати. Нам треба перепробувати ще декілька рослин. Але це буде вже швидше і легше. І залишається перевірити тільки цього імператорського гриба проти катка і. Що? Ні, я не вірю своїм очам. Він не зміг. Він програв. В нас залишився що, тільки один чомпер? Ну, добре. Я поки його видаляю, хочу вам сказати, що вам треба підписатись на канал, поставити лайк, щоб я частіше знімав відео, бо дуже я довго пропадав. Вибачте мене. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підпишіться. Я буду дуже радий. Поки я перевіряю, я поставив 3 катка і одного чорного футболіста. Він дуже добре їх всіх перебив.
Далі виходить таке, що мені треба зробити доволі велику оборону одразу з декількох чомперів. Я почав їх розмножувати. В самий цікавий момент. Я буду ставити катків просто нескінченність. Так, вони змогли вбити 10 катків. Добре, це їм нічого не зробило. Але чи зможуть вони вбити одразу? Я не рахував, скільки я поставив катків, але ладно. Я ставлю ще 5, потім ще 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 катків. Я поставив швидкість на максимум і подивився на це суперзнищення. Ні. Щось у цьому є. Щось, що робить цього чомпера занадто сильним. Що ж, друзі, на такій чудовій ноті ми будемо закінчувати це відео. Ми зрозуміли, яка ж рослина з першого і другого світу найкраще, і яка зможе вбити цих всіх зомбі. Тому ставте її на свою оборону. Goodbye!